Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас буде відеоогляд цифрового вимірювального пристрою кліщів марки GD170D. Я розповім про них, що вони себе представляють, трошки покнопаю, а потім подарю тому, хто відгадає, скільки повних років ось цьому щастю. Так, ну що ж, почнемо. Перше пробіжимося по характеристикам. Тут у нас є вимірювання постійної напруги, постійного струму, змінного струму, опір, ємність конденсаторів, індуктивність, частота, скважність, температура. Ну і ще у нас діоди, є функція запоминання, НЦВшка, Life, фонарик, якщо слабенька батарейка, автовимкнення, True RMS, VFD не знаю, що це таке, InRush теж не знаю, MaxMin теж не знаю. Ну, коротше, от така от купа функцій. Важить ця штука 370 грам, і живлення в нього складається, ну, потрібно йому три батарейки ААА. Три штучки. Ну що ж, розпаковуємо, подивимося, що там таке всередині. Так, всередині ось такий от кейс. До речі, посилання на відео, ой, на товар буде під відео. Ось такий от кейсик мягенький. Зручною такою от ручкою можна його носити. Що маємо всередині? Всередині у нас основне то є інструкція. Зараз я її трохи вивчу і розповім, що я зрозумів. Так, пробіжимося по специфікації. Перше, у нас струм. Струм може бути максимальний 60 А, 600 А і 1200 А. Відповідно, похибка в цих режимах складає 10 мА, 100 мА і 1 А, якщо ми міряємо 1200 вольт, ой, 1200 А. Змінний струм так само. Єдине, що є обмеження по частоті для змінного струму в 1 кГц, від 40 Гц до 1 кГц. Так, напруга. Постійна напруга, діапазони 600 мВ, 6 вольт, 60 вольт, 600 і 1000 вольт. Змінна напруга 600 мВ, 6, 60, 600 вольт і 750 вольт максимум. Опір можна міряти до 60 мегаом. І ємність від 10 нанофарад, тобто 10 пікофарад саме менше можна виміряти, і аж до 100 мегафарад.
Частоту можна побачити до 10 МГц, температуру до 1000 градусів, індуктивність до 20 генрі. Так, ще є якісь кнопочки додаткові. Оця кнопка мені цікава, Max Min. Коли можна подивитися максимальну і мінімальну значення вимірювання. Ще якесь зеро є. Коротше, розпаковую цяцьку, будемо дивитися. В комплект у нас входить викрутка для відкручування відсіку з батареями, щупи, які впихуються в нижню частину, і термопара для вимірювання температури. Сам прилад ось такий має вигляд. Досить таки, ну, габаритний, як на мою руку, він такий відчувається, що в руках тримається 350 грам, воно відчутно. Ось для порівняння юнітик старенький, ну і китаєць. Так, батарейки я вже вставив, зараз спробуємо вімкнути, подивимось на екранчик такий от кольоровий. На камеру не видно, насправді трошки тут підсвітка якби чуточку кривувата, але в принципі під таким кутом отак нормально. Якщо під таким кутом, трошечки вицвітають показнички. Так, відразу скажу, в комплекті батарейки дохленькі, то воно буде, може працюватиме, може недовго буде працювати під час тестів. Так, струм. Спочатку кліщиками своїми 5,43, тут у нас 5,38. Так, тепер цією іграшкою. Так, на 1200 не бачить. Переключився на 60-600, 5,61 показує. При цьому показнички, коли я шевелю туди-сюди, ну не сильно міняються. Якщо стареньким юнітиком отако крутити, то він трішки в нього плавають циферки. Так, тепер режим напруга. Поміряю напругу. Так, напругу показує 14,01. Тут у нас 14. Зараз порівняю з юнітиком. Так, юнітик показує 14,04. Ну, плюс-мінус десь близько, да. О, так, в режимі вимірювання на прозвоночку він показує 19,6 Ома. Але якщо замкнути щупики, то воно вже вимірює типу правильно.
От, по ноликам вже показує. Ця функція Zero, типу, підлаштовує 0 вимірювань. Це так само, як в Юніта. Ось ця от кнопочка по центру. Так, що в нас ще є такого цікавого, що б хотілося поміряти? Конденсатори хочу ще поміряти і індуктивність. Так, кондюк показує 919 нанофарад. На ньому написано 105. Зараз перемірюю мірончиком. Мірончик показав 0,91. Ну, в принципі, десь воно там і є, да. Конденсатори, значить, ця штука міряє. Так, поміряю мірончиком трансформатор. Тут в мене є один екземпляр 8,64 мілігенрі. І порівняю з цим монстриком. Так, ну він щось показав. 4,2. Це впаяна. Впаяний трансформатор, і різниця між Міроном і цим є. Зараз спробую випаяне щось. Так, знайшов дросельок. 7,7 мілігенрі. Здається мені, що по індуктивності воно бреше. Так, а Мірончик показує 7,97 мілігенрі. Ну, в принципі, десь воно поруч, десь близько і є. Так, я не дуже вмію розмовляти. Путаю слова, цифри, букви. Ще хочу поміряти в режимі НЦВ. Показати така от функція. На кінці кліщів є датчик НЦВшка, який показує магнітні всякі електромагнітні поля. Можна шукати, де проходить дротик, то можна шукати за допомогою цієї функції. Воно перемикається НЦВ і Live. Live це виходить, треба впихнути щупик і щупиком торкатися. А в НЦВ то воно через датчик цей безконтактно міряє. Ну, в принципі, якби все, ще раз нагадаю, віддаю тому, хто першим назве, скільки повних років моїй кицьки. Віддаю без батарейок. Ну, в принципі, ні, віддаю без батарейок, то що ще потечуть, поки доїде по морозі. Загалом для себе я таке враження від нього отримав, що воно, ну, типу, нормальне. Мені він сподобався. Якби, в принципі, я на нього робив цілий місяць, то я б собі такий залишив. А так як в мене є два прилади, то, в принципі, він мені не потрібен. А можливо, комусь з майстрів, підписників згодиться, комусь, можливо, треба така штукенція. Всім дякую, всім пока.